Никайся, тут і так, як у Путіна, забирають людей.
А, коли смерть на війні, як у Путіна війна!
Всяк, всяке знімає.
Пойта, пойта, то той прямий ефір земля, їх має чікав, то то прямой.
Никайте, що роблять.
Не никайте!
У Сабатино прийшли забирати людей.
Та реально, раз, два, бо війна у нас дома йде.
Никайте, що з людьми роблять.
Айна, за тима кокра, гудто не втікайте, а за тима йдуть у табор, йдуть вартувати.
Прийшли забирати людей, бо самі тут стоять, як велика гора. А люди, а люди, не йд- а люди йдуть забирати по хижах, не знав, кого їм такий дав дозвіл. Треба машину їм ламати. Що, позабирались там много, може і нас заберете на війну, хлопці.
Ти тоді брав Васю, а яке право мали Богдана забрати? Два браття з одної хижі вже на війні, та й третього.
Хлопці, нас забирають на війну.
У нас війна! У вас те виділи, війна у нас!
Добрий день, дядя.
А це Путіна не йде біти Путін.
Добрий день.
Зрясня, розчинила мені горти, показала там.
А!
Взяла мене що зертикай.
Нас, збирайте, чого не збирайте? Ти жін забирайте!
Никайте, люди йдуть.
Жін забирайте, що ви будете думати?
Никайте, кілька прийшла за машинів, хочуть забирати людей, позабирали людей. Все так, як у Путіна насилом забирають людей, а самі стоять, як гора. Віра, йди поникай малого.
Кажи, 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 що нам пукать у очі?
А беруть балончики та що нам фукають у очі.
Пукають очі.
Це кое не робить.
Показуй їм прямо, бо в нас війна стала. Ми так прямо.
Паскуди єдні.
Виділа, значить ми прямо.
Люди, не жира малая село. Наші бо люди втікали.
Це ми така боя.
Дома бити їм машину, дрова брати, бити їм машину.
Не забрали, а п'ять, слава Богу.
Знімай, знімай.
З війни прийдуть туй, та це забирають, а вони за туй братю свою.
Хлопці, знали сте, де які суть люди, ну прийдіть до нас на другий раз. Може, желательство вас хочемо видіти.
Прямий ефір.
Я, я вся до намечуся.
Або цілий світ.
Обо виділи, які прийшли до нас люди.
Та вони мають право пукати.
Ідіть, хлопці, путь.
Там не йдуть, там ся боять. Там ся боять, бо там їх постріляють, та умертвот їх дасть Бог та праве.
Та куди маленько їх піде, не кілько їх прийшло.
А тут ся А тут прийшли табор, видиш, по десять хуями.
Телевізор.
Не знімав та на мечу їм зараз п'ять минут вже тут у телефоні, в тіктокові, в інстаграмові все. Або виділи, які підараси прийшли в табор.
Опять
Добрий день. Желательство вас дуже видіти, що ви до нас прийшли.
Що вже на передовій. Діка мало чоловіка мало за війні.